Іван Федорович Паскевич, російський полководець, один з довірених осіб імператора Миколи Першого. Протягом п'ятдесяти років, починаючи з тисяча вісімсот п'ятого, брав участь у всіх воєнних кампаніях російської армії. Виявив зразки героїзму і самовідданості у вітчизняній війні тисяча вісімсот дванадцятого року, заслуживши прізвисько Хороброго. Очолював такі масштабні військові операції, як окупація Східної Вірменії, взяття Тебрізу, за що отримав почесного титулу графа Ереванського. тисяча вісімсот тридцять першого року придушив повстання у Польщі, за що отримав титул світлішого князя Варшавського. Генерал у двадцять дев'ять років, фельдмаршал у сорок сім. Полководець не програв жодної військової битви, у якій брав участь. Іван Федорович Паскевич – кавалер всіх чотирьох орденів святого Георгія. Народився Іван Паскевич дев'ятнадцятого травня тисяча сімсот вісімдесят другого року у Полтаві в сім'ї заможних дворян. Дослідник Олександр Білоусько говорить, за історичними джерелами відомо, що він був нащадком козацького роду в шостому поколінні.
Кажуть так, що Паскевичі, рід Паскевичів походить від волинського шляхтича Івана Цаленка, Федора Цаленка, який прибув на лівий берег десь на початку сімнадцятого століття. Ну, це напівлегендарна особа. І вже його син Яків вже був Паськом, а син Якова Іван вже став Паскевичем. От дід уже Федір Григорович, цей уже, та Григорій, цей уже бунчуковий товариш, а потім, коли загинула козацька полкова сотенна адміністрація, і коли вже вони одержували дворянство, він високо доскочив, він був надвірним радником, а батько Федір Григорович уже був колеським радником, і вже він вважався дворянином, уже мав тут маєтності в Полтаві, полтавський поміщик, так би мовити. Одружений він був із Анною Йосипівною Карабанівською, теж дочка поміщиків там з Білорусі.
Родина Паскевичів мала велике домогосподарство у самому центрі Полтави, дослідила доцент кафедри історії України Полтавського національного педагогічного університету Оксана Коваленко. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках в місті був проведений так званий Румянцевський малоросійський опис, і саме в ньому зафіксовані будинки та домогосподарства всіх, хто проживав у Полтаві. Були там і двори, що належали Паскевичам.
На початку Преображенської вулиці, там, де зараз будівля сучасного РАЦСу, знаходилося домогосподарство військового товариша Павла Паскевича. Це, ймовірніше за все, був брат діда Івана Федоровича Григорія.
Він був військовим товаришем. Це дуже цікава така е, група осіб. Це люди, які займали високе звання, вони, з них, власне, обиралась полкова старшина в Гетьманщині вісімнадцятого століття. Цей двір був дуже великим. Там було п'ять покоїв для господарів, три людських так званих покої, тобто де проживали його робітники наймані. І крім того, знаходилися усі абсолютно, так би мовити, господарські будівлі, стайня, амбари і так далі. Тут доречно сказати, що на сьогоднішній день це, це нібито не багатство, да? Але насправді в межах фортеці були дуже маленькі двори, і наявність великого такого розлогого домогосподарства свідчить про заможність цієї родини. Ще один двір знаходився вже на Курилівській вулиці.
Саме тут, да?
Да, саме тут. Ось перед нами на сучасній мапі ми можемо побачити і вживу будівлі водоканалу. Тоді тут також проживали люди. Вулиця вела до Курилівських воріт, вихід до Харківщини, на тракт Харківський. Тут також був дом, але вже Петра Паскевича, ще одного брата Григорія Паскевича, тобто діда нашого головного героя. Відповідно, Петро був значковим товаришем. Це ті, які ходили під значком так званим, тобто підлягали полковій адміністрації. Ну, наскільки підлягали, скільки значок – це полковий прапор. Власне, ця градація з'явилася за Івана Мазепи. Григорій Паскевич е, був бурмістром, він був радником, райцею. Навіть є дані про те, що він заснував якусь першу бібліотеку. Дуже довго прожив, людина вже в літах померла, вже на початку дев'ятнадцятого століття, у тисяча вісімсот першому році. А батько Івана Федоровича, Федор Паскевич, у генеральному описі Малоросії фігурує як шестирічна ще дитина. Зрозуміло, що Івана Федоровича тоді немає. Сам Іван Федорович ж народився у тисяча сімсот вісімдесят другому році, скоріше за все був охрещений у Спаській церкві, оскільки ця територія прилегла була саме приходом Спаської церкви.
Родина Паскевичів була достатньо заможною. Окрім домогосподарства, що знаходилося в межах Полтавської фортеці, брати Павло й Петро мали володіння на форштадтах, тобто околицях міста.
Це заселені вулиці ремісниками, посполитами. Там проживали їх піддані, тобто вже навіть в шістдесятих роках вони володіли, володіли підданими, селянами і ремісниками. Не багато, але вони були.
Зараз важко говорити, як у типовій дворянсько-поміщицькій родині збереглися козацькі традиції, як саме українське походження вплинуло на світогляд майбутнього фельдмаршала. Адже вже у дванадцять років, до речі, за сприяння діда та батька, Паскевич вступив до Санкт-Петербурзького пажеського корпусу, найпривілегірованішого учбового закладу імперії, а у вісімнадцять став флігель-ад'ютантом імператора Павла Першого. Так розпочиналася кар'єра майбутнього генерал-фельдмаршала, який народився в Полтаві у козацькій родині.
Давайте перенесемось в ті часи, щоб зрозуміти і оцінити масштаб особистості. Бо тільки в просторі і часі можна побачити і визначити місце тієї чи іншої особистості, наскільки вона видатна. Так от, Іван Федорович Паскевич е, жив, працював, воював, був військовим діячем в епоху Павла Першого, Олександра Першого, Миколи Першого. Особливо вже в час, коли імператором Російської імперії був Микола Перший, можна так сказати, і розцвів талант Івана Федоровича Паскевича як військового діяча. Він фактично був першим військовим діячем Російської імперії в той час. А загалом цікава дуже історична епоха. Військовими справами фактично керував Паскевич Іван Федорович, а міністром внутрішніх справ Російської імперії і фактично очолював Кабінет міністрів був Віктор Павлович Кочубей, відомий нам і диканським своїм маєтком, і який також має відношення до Полтавщини.
Саме Олександр Перший попросив Паскевича супроводити в поїздці по Європі в тисяча вісімсот сімнадцятому році свого молодшого брата Михайла Павловича. І царствуюча імператриця теж цей вибір схвалила, і Паскевич возив Михайла. І щось йому там, би мовити, розказував, там вчив. До речі, він і в Полтаву його привозив. Коли вони вже поверталися з Одеси на Москву і Петербург, то він заїжджав в Полтаву. Можливо, це був його перший і останній візит у рідне місто після того, як він його дванадцятирічним хлопчиком покинув. Ну, він возив не скільки Полтаву, скільки поле Полтавської битви показати. Сюди, до речі, всі приїжджали його дивитися, царедворці і високі сановники. Іван Федорович Паскевич – це типовий приклад успішної інтеграції козацького нащадка в Російську імперію. І цій інтеграції не він повинен. Козацька держава на часи, коли він з'явився на світ, зникла. І перед вчорашніми козаками виникла серйозна проблема, як жити далі. Ясна річ, що цей вибір кожен робив в залежності від об'єктивних і суб'єктивних причин. Ми не можемо говорити про якийсь Ну, так би мовити, насильницький шлях, який імперія застосовувала до вчорашніх козацьких зверхників. Як писав Іван Лисяк-Рудницький, від імперії промінювало величезне світло, величезний блиск. І багато хто із вчорашніх козацьких зверхників, він піддався цьому блиску, розуміючи, що він тільки в масштабах імперії зможе себе реалізувати. Це в повній мірі і Паскевича долі стосується. Росія вела в цей час безперервні війни. І вона потребувала тих полководців, які будуть ці війни вигравати. І ось тут суб'єктивний момент. Паскевич, як ніхто інший, підходив на роль цього полководця, оскільки, маючи за собою козацькі гени, так скажемо, маючи блискучу військову освіту, все-таки він закінчив не що-небудь, а пажеський корпус, от, який готував офіцерів в тому числі. І він відзначався такими якостями, як талант і хоробрість. Недаром в армії за ним була така вже, ну, характеристика Іван Хоробрий. Це дуже серйозні речі. Тобто тут, якщо ми починаємо розмову саме із того, як Паскевич став Паскевичем, якого ми знаємо, то тут, звичайно, ми виходимо з того, що його доля в якійсь мірі концентрувала, акумулювала в собі долі дуже багатьох наших земляків.
Ордени Російської імперії заслужені Іваном Федоровичем Паскевичем. Орден Святого Володимира четвертого ступеня із бантом, Орден Святої Анни другого ступеня, алмазні знаки ордена Святої Анни другого ступеня, Орден Святого Володимира третього ступеня, Орден Святого Георгія четвертого ступеня, Орден Святого Георгія третього ступеня, Орден Святої Анни першого ступеня, Орден Святого Володимира другого ступеня, алмазні знаки ордена Святої Анни першого ступеня, Орден Святого Олександра Невського, алмазні знаки ордена Святого Олександра Невського, Орден Святого Володимира першого ступеня, Орден Святого Георгія другого ступеня, Орден Святого Апостола Андрія Первозваного, алмазні знаки Святого Апостола Андрія Первозваного, Орден Святого Георгія першого ступеня, польський знак відзнаки за військову гідність першого ступеня, нагородна зброя, золота зброя за хоробрість, золота шпага прикрашена діамантами із надписом «За поразку персіян при Єлізаветполі», іноземні ордени, орден Лева й Сонця прикрашений діамантами на ланцюгу, Персія, орден Чорного Орла, Прусія, орден Білого Сокола першого ступеня, Саксен-Веймар, орден Святого Стефана, Австрія, військовий орден Марії Терези першого ступеня, Австрія, почесні військові звання, генерал-фельдмаршал Росії, генерал-фельдмаршал Прусії, генерал-фельдмаршал Австрії.